Всім привіт, дорогі друзі! Ви попали на канал EnderX, і сьогодні я знімаю для вас дуже цікаве відео. Воно буде таке неприлічне для нашого каналу, тому що такої теми у нас ніколи не було. Ну а ми, дорогі друзі, будемо починати. З вас вподобайка, підписка та колокольчик. А з мене цікавий контент. Ну що ж, не будемо затримувати, давайте починати! Ну і тепер, дорогі друзі, ви спитаєте, що це буде за дуже цікавий контент. Ну а зараз ви побачите. І сьогодні, дорогі друзі, у нас на огляді отака книжка "Тореадори з Васюківки". Да, дорогі друзі, такого контенту у нас ще не було. Ну, як ви пам'ятаєте, я коли знімав відео відкриття боксу Бобснейл з іграшкою, ну це було трохи друге. А зараз у нас огляд от такої книжечки. Так, дорогі друзі, тут у нас найкращий український дитячий роман Всеволод Нестайко "Тореадори з Васюківки". Перша на арені проти шаленого бика. І тут, як ми можемо побачити, закреслено і написано контрибуції. Непереможні Ява і Павлуша. Нова авторська редакція з новими епізодами. Ось, подивіться, дорогі друзі, отака у нас обкладинка самої книжки. І ось у нас такі, е, такі отут. Ось, наприклад, у нас автор у віці Яви й Павлуші, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Всеволод Нестайко, часи написання Тореадорів, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Оце дивіться, дорогі друзі, в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому так виглядав Всеволод Нестайко. Оце знаменитий каскар під час другої редакції Тореадорів. А оце дві тисячі четвертий. Так, дорогі друзі, ну давайте починаємо і відкриваємо нашу книжку. Ось тут нас зустрічає отаке. Всеволод Нестайко, "Тореадори з Васюківки". Дорогі друзі, я обов'язково оставлю вам в описі ссылку на цю книжку, там, де ви зможете її купити. Е, Тореадо... Всеволод Нестайко, "Тореадори з Васюківки". Трилогія про пригоди двох друзів. Нова авторська редакція з новими епізодами. Так, дорогі друзі, ну від автора я читати не буду, там, якщо ви закажете книжку, тоді можете вже самі почитати. Ну, це вже як ви захочете. Частина перша, яку розповідає Павлуша Завгородній. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурузу та його вірного друга і однокласника Павлуші Завгороднього в школі, вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківка. Так, дорогі друзі, ми перевертаємо нашу книжку, і ось нас зустрічає отакий малюночок.
Дорогі друзі, а давайте тепер цікавих фактів про цю книжку. В самій книжці п'ятсот сорок три сторінок, но в книжці, щоб почитати, їх п'ятсот сорок. Наприклад, ось от дивіться, на п'ятсот сорок третій є отакий цікавенький ребус, який ви можете теж пройти, якщо ви закажете цю класну книжку. А ось на тут на п'ятсот сороковій книжка сама закінчується. Ну ось давайте почитаємо зміст. Частина перша, яку розповідає Павлуша Завгородній. Незвичайні пригоди Робінзона Кукурузу та його вірного друга і однокласника Павлуші Завгороднього в школі, дома та на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Ну це ми вже читали. Частина друга розказана знову таки Павлушею Завгороднім. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодій шук-, або злодії шукають потерпілого. І частина третя, це остання в книжці. В самій книжці три частини. І тепер слухаємо, як називається третя частина, яку розказав уже Ява Рень. Таємниці трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем. І що з того вийшло. Частина перша починається на п'ятій сторінці, частина друга починається на сто вісімдесят третій сторінці, а остання частина третя починається на триста п'ятдесят третій сторінці. Давайте, дорогі друзі, переходимо до фактів. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році е, книжка отримала нагороду Андерсена. Е, це, виходить, саму нагороду отримав, як ми самі всі розуміємо, Всеволод Нестайко за таку класну книжку. А тепер давайте перейдемо до жанру книжку. Сама книжка – це роман, а ще це може бути художня література е, така. І ще пригодницька. Ну, коротше, е, дитячий роман, художня література і пригодницький жанр. Отака у нас сама книжка. В самій книжці два главних персонажа. І Ява, і Павлуша. Ще в цій книжці розповідається, як вони там е, або ссорились, або познайомились. Просто, е, ну, вони, бувало, познайомились, коли уже так спочатку вони ссорились, там один е, товкав калюжу, там вони чи бились, ну, ви вже там самі почекайте. Ну, як по мені, було дуже цікаво в книжці, як Ява е, е, втік від всіх та поплив на безлюдний острів. Він там виживав як е, Робінзон Крузо. Зараз я вам розповім, чого він туди втік. Він туди втік із-за того, що вони з Явою е, пішли, на, пішли в кукурузу і там заблудились, і прийшли туди вечором. Ну і це, розумієте, це був якось такий позор, і Ява цього не витримав, але він думав, чи там були іздівательства, я вже дуже хорошо не помню. Ну і він цього не витримав і поплив на безлюдний острів.
Ну і він, розумієте, щоб не просто втікти, щоб цього ніхто не знав. Він спочатку розповів діду і сказав, що пішов до когось робити уроки. Ну, а він двоюшник Ява був, ну і там його в сім'ї практично ніхто не поважав. Його ще наказали за те, що він лазив по тій кукурузі. Ну і він поплив на той острів без нічого. Якщо ви читали книжку Робінзон Крузо, то ви поймете, там буде таке ж, як тут. Ну, типу, це, як можна сказати, пародія. Ну це не пародія, ви розумієте. Причому тут пародія до книжки. Так що так. Дорогі друзі, книжка взагалі дуже сама цікава, і я хочу вам всім порекомен... Ой, дорогі друзі, вибачаюсь. Я хочу сказати, книжка дуже цікава. Якщо у вас є гроші, є можливість, то заказуйте цю книжку. Ну і літо, звісно, всі гуляють, канікули, а тоді вечірком перед сном можна буде почитати, як я. Книжка сама, ще раз повторю, вона дуже цікава, така про пригоди і про два вірних друга. Дорогі друзі, ну я сподіваюсь, вам сподобалась книга, так як і це відео. Я можу зняти другу частину про цю книжку, там, де я розповім все детально. Сьогодні ми з нею познайомились. Якщо ви хочете, щоб вийшла друга частина, то напишіть про це в коментарях та наберіть десять лайків. Сподіваємося, ми це зробимо. Ну і, дорогі друзі, ви були на каналі EnderX. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ставте колокольчики. Ну що ж, дорогі друзі, до зустрічі! Всім пока!